Олег Миколайович, доброго вечора. Команда повернулася на збори. Як взагалі перші враження, емоції футболістів?
Чудово, як завжди, перше тренування, воно емоційне. Тому раді всіх бачити. Тут десь взаємно і гравці, тренерський штаб, я сподіваюся, <laughs> тренерський штаб гравців радий бачити, відпочивши, всі з бажанням тренуються і приступили до, до зборів.
Чи змогли вже за перше тренування побачити, наскільки гравці готові у фізичному плані, чи потрібно ще над чимось більше працювати?
Ну, звичайно, у нас є контроль по домашній роботі, всі виконали її, тому на сьогоднішній момент це задовільна, задовільний стан, скажімо, для того, щоб ми починали безпосередньо підготовку тут, на нашій тренувальній базі. Все поступово, в нас є розписаний план, будемо його притримуватися.
Стосовно плану, у нас же цього тижня буде перша товариська гра з Тернопільською Нивою. Чи в якому форматі будуть відбуватися тренування, підготовка до цього поєдинку? Чи є якийсь певний план, який ви можете нам розкрити зараз?
Ну, насправді у нас е, наступні мікроцикли будуть пов'язані якраз з заїздами. Цей, цей перший мікроцикл у нас є медогляд, є тренувальний процес. Зараз він трішечки так не, не є повноцінним, тому що маємо пройти медобстеження. І зіграємо два по шістдесят в форматі з Нивою Тернопіль. І вже наступний у нас мікроцикл буде вже з заїздом на, до готелю «Мир», і далі безпосередньо ми вже будемо тут працювати.